Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі winner ua. Вже завтра, 3 серпня, о 20 годині по Києву на нас чекає конструкторське бюро, в якому кожен гравець, який має багато танкових ресурсів або коштів, зможе отримати собі в ангар новий важкий танк Німеччини 10 рівня Kampfpanzer 07 P(E). Проаналізувавши ТТХ цієї машини та дослідивши її геймплей, простими словами я розповім, що це за танк, яке його місце у бою та кому варто розщедритися на цей апарат, а для кого він буде абсолютно безкорисним. Якщо вас зацікавила ця інформація, то підтримайте ролик своєю вподобаєчкою, а канал підпискою і дзвіночком, щоб не пропускати інші корисні відоси. Почнемо з незвичної альфи гармати в розмірі 410 одиниць шкоди. Основний снаряд підкаліберний, голдовий кумулятив. Пробиття 270 та 320 мм відповідно. В наявності також потужний фугас з пробиттям 110 мм і альфою 525 хітпонтів. У танка доволі непогана стабілізація гармати, і по цифрам вона приблизно така ж, як і у чеського ВЗ-55. Також в наявності добротні КВН в розмірі мінус 8 градусів вниз, що дозволить комфортно грати на складках місцевості. При встановленні стандартного набору обладнання загартування досилач стабілізатор маємо ДПМ у розмірі 3260 хітпойнтів. Це не рекордні показники, але зважаючи, що це важкий танк, то число доволі непогане. А ось поставивши обладнання рангом повище, ми зможемо ще трошки його покращити. Розкид можна сміливо назвати снайперським. Тут в нас 0,29 метрів на 100, при часі зведення в 1,57 секунди. Ну що ж, гармата непогана. Переходимо до бронювання, і тут нас чекає ось такий гарний ковшик, який знаходиться над ВЛД і майже не залишає шансів на пробиття для кумулятивів. Кожен його бронелист має товщину в 20 мм. А ось вже для підкалібера та ББ це вже не така і перешкода, враховуючи, що приведена броня в цій зоні становить від 280 до 300 мм. НЛД передбачувано слабенький, і туди нас будуть шити абсолютно всі. Маємо непогані бортики, в нижній частині 70 мм та 100 у верхній, але особливо радіти не варто, так як граючи від них, ми підставляємо суперкартонну сходинку, яка знаходиться над моторним відсіком. Там в нас 30 мм, і туди цей агрегат буде пробиватися, уявіть, навіть фугасами. Також підставляємо частину ВЛД, яка не захищена екраном, ось тут. І наостанок, корпус має картонну надгусеничну 30-мм полочку, яку пробити знизу вгору доволі просто. Башта, на перший погляд, заброньована набагато краще, але і тут є свої мінуси. Маска тримає удар непогано, але варто подивитися по краєчкам маски з лівої та з правої сторони, як ми оголюємо приведену броню від 285 до 330 мм.
Тобто ПТшки та голда дев'яток та десяток туди прошиває. Якщо ж вицілимо зону під маскою, то там взагалі 250-мм бронелист, який береться навіть основними снарядами. Лючок, звісно, пробивається, але саме цікаве криється ось у цій кришці башти з товщиною 45 мм. І ось саме туди, без ніяких питань, будуть закидувати гармати з калібром 135 мм і вище по правилу трьох калібрів. Те ж саме стосується і пробивних кумулятивів. Варто відзначити картонну 30-мм кришку позаду башти та на моторному відсіку, куди з радістю нас буде шити артилерія. Міцність танку ідентична Т-110Е5 і у стоковому стані має 2200 хітпойнтів. Звичайне загартування у рольовому слоті дасть нам вже 2500. Рухливість німця на високому рівні, як і стабілізація гармати, вона майже ідентична рухливості чеського ВЗ-55. Максималка вперед 50 км на годину, назад 15. Питома потужність двигуна складає СТшні 16,7 кінських сил на тонну, що дозволить нам з легкістю змінювати направлення, якщо того буде потребувати ситуація на полі бою. Все у повному порядку також і з оглядом. Навіть без просвітленої оптики отримуємо трошки більше, аніж максимальну кількість метрів. Тобто при необхідності можемо навіть і посвітити. Стихією машини вважаю все ж обережну гру на складках місцевості і роботу від КВН. Деколи можна танканути і від борта, але обов'язково треба знати, проти кого можна це робити. Якщо ж розібрати ефективний бій на цьому танку, то вбачаю обережний початок з аналізом противників та їх роз'їздом, концентрація на збереженні ХП до середини бою та за рахунок швидкості та точної гармати ефективно розміняти своє ХП в завершальній стадії. Потенціал танку зможуть розкрити далеко не всі гравці. У машини відсутня якась суперсильна сторона. Тут немає ультимативної альфи гармати, ДПМу чи міцної броні. А це, в свою чергу, потребує від гравця враховувати абсолютно всі її можливості і вміти вчасно їх застосувати. Також є суттєвий мінус, про який нас попередила картопля в своєму ролику, і це його кришталева боєукладка, яка знаходиться за НЛД та в центральній частині танку. Якщо простими словами, то це скілозалежна машина з багатьма нюансами, які не дозволять грати ефективно без повної концентрації у боях. А отже, на мою думку, якщо ви не в змозі грати сесії на десятках на рівні 2500-3000 середньої шкоди, цей танк вам не сподобається. Тому не робіть помилку і не витрачайте свої ресурси, а може навіть і кошти, якщо ви, звісно ж, не колекціонер або мільйонер-філантроп. Ну а якщо ви скіловік, то ця машина саме для вас. Ось така моя думка. Якщо вам було цікаво або корисно, то підтримайте ролик своєю вподобаєчкою, а канал підпискою. Чекаю вас на вечірніх стрімах та в групі Telegram. Посилання в описі. Слава Україні!